Доброго дня! Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К. Мене звати Віталій, і у цьому відео хочу розглянути конструкцію та технічні параметри твердопаливного котла моделі Classic від виробника Альтеп, місто Чернігів. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки по типу тріски, щепи тощо, тільки як домішку до основного виду палива у пропорції не більше п'ятдесяти відсотків. Лінійка потужностей котла десять, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і тридцять кіловат. Тепловий агрегат призначений для опалення об'єктів площею до трьохсот метрів квадратних. Температурно навантажена частина котла виготовлюється із сталі п'ять міліметрів. Працювати Altep Classic може у водяних системах опалення відкритого і закритого типу з тиском не більше півтори атмосфери або бари. Котел адаптовано для роботи з будь-яким типом автоматики. В нас на каналі є відео на тему, яку вибрати автоматику до котлів, посилання залишу в описі під відео. Переобладнання Altep Classic під пелетний пальник виробником не передбачено. Гарантія на тепловий агрегат від виробника три роки, а при щорічному сервісному обслуговуванні п'ять років. А тепер подивимось більш детально його конструкцію. На фасаді котла три двері. Нижні двері служать для видалення золи з котла та чищення водонаповнених колосникових грат. Колосникові грати виготовлені із цільнотягнутої труби діаметром шістдесят міліметрів з товщиною стінки шість з половиною міліметрів. На нижніх дверцятах є повітряний клапан з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги. За нижніми дверцятами є ще одні, які захищають від просипання попелу із золи з колосникових грат. Зольного ящику у котлі немає. Середні дверцята служать для завантаження палива в котел і мають розміри, які ви зараз бачите на екрані. Для зручності засипання палива боров у дверей похилий. Верхні двері служать для чищення і ревізії конвективної частини теплообміннику. Конвективна частина теплообмінника має вигляд трьох полиць з постійною циркуляцією теплоносія. Всі дверцята оснащені термостійкими ручками і мають товщину сім сантиметрів, тому вони не нагріваються у процесі роботи котла. Навіси на дверях з можливістю регулювання зазорів для більш щільного прилягання та можливістю переставляння їх на інший бік, якщо треба, щоб двері відчинялися в іншу сторону. Штуцер для підключення механічного регулятора тяги знаходиться на правій стінці корпусу котла. На верхній кришці корпусу котла ми бачимо штуцер півдюйма для запобіжного клапану, штуцер прямого трубопроводу у систему опалення діаметром п'ятдесят міліметрів, фланець для встановлення вентилятора примусової подачі повітря, а також круглий боров димаря, оснащений шиберною заслінкою.
Діаметри і мінімально допустиму висоту димаря ви зараз бачите на екрані. А я нагадаю, що висоту димаря ми рахуємо від колосників. На задній стінці котла маємо патрубок зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром п'ятдесят міліметрів та штуцер зливу води з котла діаметром півдюйма. Паливо вкладається на колосникові грати і підпалюється. Повітря для горіння подається під колосникові грати при роботі з механічним регулятором, а при роботі з вентилятором примусової подачі повітря під колосник та безпосередньо у зону горіння через форсунки, які розташовані над завантажувальним вікном. Параметри камер згоряння моделей, такі як глибина, ширина та об'єм, ви зараз бачите на екрані. Продукти згоряння проходять через триканальний газохід, віддаючи тепло теплоносію. Верхній димар на перший вигляд зручне рішення, але ми повинні пам'ятати про конденсат, тому все одно треба робити коліно та трійник з ревізією і лійкою для чищення димаря та запобігання потрапляння конденсату з димаря у котел. Комплектація котла Altep Classic: паспорт котла, запобіжний клапан, комплект чищення котла, а у моделі Плюс ще блок керування котлом та вентилятор примусової подачі повітря. Механічним регулятором котли не комплектуються, його треба придбати окремо. Altep Classic – це компактний твердопаливний котел, який може бути як основним джерелом енергії, так і додатковим. Ціни та розміри моделі Classic будуть за посиланням в опису під відео. Наш магазин зробить для вас безкоштовну доставку котла, а фахівці підберуть всі необхідні комплектуючі до системи опалення та димохід. Телефони ви теж зараз бачите на екрані. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.